Нині праздник святителя Ніколая, или по-нашому Ярній Николай, весінній Николай. Праздник Николая любимий у нашому народі, і точно так, як і осінній Николай уже в зимний час празднується нами торжественно. Но праздник Николая не був відомий так спочатку. Кирил і Мефодій, коли принесли православіє і навчили наших людей, то між святими споминався і святитель Николай. Но пізніше, коли Кирил і Мефодій основують церкву Христову восточного обряда, в вісімсот шістдесят третьому році, то есть вище, ніж тисяча сто п'ятдесят років, коли ще не було ні Києва, ні Москви, ні Петербурга, і, навірно, в основних городів ще не було європейських. А ми, наші предки, вже були християнами письменними. Ми будемо постійно все акцентувати людям-незнайкам, котрі не знають історії, а лізуть у Закарпаття і хочуть щось нам нове преподнести. І так Миколай Святий для нас вначалі не був такий торжественний. Його поминалося. Но коли Кирило-Мефодіївська православна віра нашими предками була принесена в Київ по просьбі князя Владимира Київського, то Кирило-Мефодіївська традиція була настільки сильна, навіть була віддільна церква, Ільїнська церква, де виходці русини із Карпатської Руси, які прийшли туди та молилися окремо, то пізніше греческі митрополіти, котрі попадали на Київ, почали завідувати тій силі Кирило-Мефодіївської традиції. І мало того, вони подозрівали, що Кирил і Мефодій, будучи благословені єпископом римським, може в собі несуть якусь загрозу для православ'я. Хоча то було лише такі домисли їх. Кирил і Мефодій воістину поселили, посадили і опустили в землю наших душ такое сім'я православ'я, продвигу котрого нині удивляються і самі греки. Поскільки Афон, як не більш образець православ'я нині, і тот деколи паде, а Карпатський Афон, навірно, має, то есть наша Карпатська церква, Карпаторусинська православна церква від часів Кирила і Мефодія донині призвана держати древнє святоє православ'я. Так тоді в Києві почали греческі митрополіти увеличувати і акцентувати на празднестві святителя Ніколая. Було добавлено, щоб в четвер поминати і апостолів, і святителя Николая. І одно другому не мішало. Но ми вже сьогодні видимо у древность, як іменно празднування святителя Николая усилилося в Києві, ну і, звісно, по всій православній восточній землі. І так святитель Николай, великий чудотворець благодатний, котрий указав, як можна бути простим благодатним християнином, но будучи духовним, можна стати і єпископом церкви, і бути учасником Вселенського собора, і оставити чудесні діяння і образці поведінки, які вписані і в, у основне правило или тропар святителям. Наші святителі – правило віри і образ кротости. З кого беремо приклад правило віри? Із святителів наших, святителя Ніколая і наших святих братів Кирила і Мефодія. Скоро ся розвила особливе почитання святителя Николая як даруючого не тільки дар молитви, дар покаяння, дар в освобожденні з тюрми, дар спасіння від бід, напастей, а ще й дари матеріальні. Коли в одна сім'я батько за дуже був задовжав свої довги, то тот, що йому треба було віддавати довги, сказав: хорошо, довги не маєш, давай ми твоїх дівчат на блуд. І тот уже був готовий то зробити. І святитель Николай подкинув три узельці злата, котрими розчитався той батько своїми довгами, зберіг дівочу святость і красу. Тому дівчата завжди молилися до святителя Ніколая такими словами: «Святитель отче Ніколає, поможи мені, щоб у всьому світі я зберегла свою дівочу красу, чистоту і святость для першої благодатної любові». Така молитва завжди була понятна, і дари, котрі давав святитель Николай, переросли на таку традицію, що іменно на святителя Николая наші дітки, особливо діти русинов Закарпаттю, чистять обув, кладуть на віконця, на оболочки і моляться, щоб туди прийшов подарунок від святого Николая.
Ми древній народ і обладаємо такими традиціями, котрі, увы, у многих людей і не начиналися. Впрочем, іменно сьогодні молимося, святитель отче Ніколає, моли Бога за нас, щоб Бог подарував нам дар молитви, дар віри, дар чистоти серця, дар сповіді, покаяння, то великий дар, і способність упознати істинну віру, Христову канонічну, не бути купленим примітивними сьогосвітніми лжепророками і лжепроповідниками, а також, а ще потребується в житті, дай нам дар, ну і подари, Отче Ніколай, і нашим діточкам добрий дар, также молитви і остальних дарів, котрі потрібні для спасіння душі. Оберігає свої традиції, серед них чудесна традиція святого Ніколая, щоб ми від нього і наші діточки чекали духовні і навіть матеріальні подарунки. Ми й тут діти Божі, вірні і дуже вірні традиціям наших предків, а у вічності віруємо. В'єдно з святим Ніколаєм і з усіма вірними тим Божими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.